Донька моя вийшла заміж за такого ж безхарактерного чоловіка, як і її батько. Як таке може бути, коли вона його й не знала, а чоловіка собі вибрала ну просто вилитого? Мій Назар теж такий був, тихий і несміливий, все маму слухав. То нащо мені такого було? Я й без нього проживу, а він хай мамі за спідницю тримається. І цей отакий, ще якби я його не чула та не бачила, а то ж живе у мене на всьому готовому. Я з роботи йду і сумки з магазину тягну, аби щось в хаті було їстивного, щоб його нагодувати. Стараюся, аби було смачно, бо моя Ліля не дуже вдалася до господарства, тому з одного боку я рада, що вона біля мене і хоч так чоловіка втримає, а з іншого боку вже би вигнала його геть і настав би для всіх чистий спокій. А ще мене виводить з себе, як вони пошепки сваряться. І оте жу-жу-жу цілу ніч, що я аж спати не можу. І ось нині знову бачу, що моя донька заплакана. І я маю таке терпіти, і ще би був чоловік з машиною чи квартирою, а то студентик на побігеньках. Таке, як принеси яку копійку, то мусі на один зуб, все на мені тримається. Ліля поки не працює, бо нема роботи за її фахом, але жінка й не має працювати, то чоловік має забезпечувати родину, а він хіба спроможний? Але гонору, чи я не чую, як він їй шушукає, аби вона поїхала на орендовану квартиру, але не шушукає, за які гроші буде її знімати. А я зі своєї доньки не хочу робити касирку, не для того я її вчила, аби вона в магазині продавала. Лілю, навіть не думай мені переїжджати. Послухаєш його і переїдеш, а далі він тебе й на роботу вмовить піти, і не щуєшся, як вже на касі пакетики пропонуватимеш, а у тебе освіта. Донька зі мною погоджувалася, іначе все йшло до того, що такого зятька треба гнати в шию, тим більше, що знову їй щось наговорив. Мамо, Вадим пішов, зібрав свої речі і пішов. Я лише руками сплеснула. Отаке щастячко неждане, не треба й виганяти. Тож добре, я тобі давно казала, що не треба тобі такого чоловіка, а ти вперлася і все. Пішов і добре, нового і багатого знайдеш. Я не хочу нового, я хочу свого чоловіка. Знову завелася донька. І в кого такий характер? Вже їй подавай чоловіка назад. Я махнула рукою і пішла собі чаю запарила. Молода ще і не розуміє, що без чоловіка дуже добре можна прожити. Нащо вони взагалі здалися? От я живу і щаслива, а ця завиває, що їй назад подавай Вадима. Сміх і годі. З-за дубу мене вивела тиша в хаті. Видно, заснула. Нічого, посумує і перестане, було б за ким. Зятьок он слід залишив, прихватки. Пригадую, як тоді я попекла руку, коли витягувала з духовки пательню. Рушник зісковзнув чи що, а він тоді й зауважив, і вже на наступний день прихватки мені оці рожеві купив. Звичайно, що грошей на нову піч у нього не було, от і спромігся лише на це. Газда.
Ні, зручний вони, нічого не кажу. Давно собі самій треба було купити, та все грошей жаліла. А так, рушником і потягла. Мій Назар теж колись таке робив, все зі мною крутив закрутки, бо там ключ дуже туго йшов. А мама моя сміялася, казала, що то не чоловіча робота. І тато з нього сміявся, коли він мені допомагав викручувати підодіяльники, казав, що чоловік має крутити залізо, а до жіночої роботи не лізти. І так мені щось в горлі запекло, видно, чай загарячий. Я взяла трубку і набрала Вадима. Сину, слухай, вертайся. Ти Лілю знаєш, вся в мене, але тебе любить. Та й я буду старатися тебе менше їсти. Ти вернися, добре? Через якусь годину грипнули вхідні двері. Ну, найлегше вирішилося. А тепер треба вчитися поважати зятя, раз його моя донька вибрала. Підпишись, підтримай українськомовний контент.